Мішель на вихід, а Орбан на вхід. Шарль Мішель, чинний президент Європейської ради, достроково залишає посаду. Це станеться вже влітку. Політик захотів стати європарламентарем і, аби взяти участь у виборах, змушений залишити свій нинішній пост раніше терміну. Європейські політики шоковані, пояснює дипломат Руслан Осипенко.
Кажуть, що він прийняв таке егоїстичне рішення, не дав підготуватися. Знаєте, європейці люблять все, щоб у них було заплановано, спрогнозовано, щоб там покроково, значить, все йшло своїм планом, навіть конфлікти, щоб були керовані. А коли тут починається така гонка за перше, за лідерське місце в Європейській Раді, і вона раніше часу починається, він там до листопада мав би керувати, а тут, значить, завчасно треба включатися в гонку.
Замінити Мішеля може угорський прем'єр, україноненависник та посіпака Путіна Віктор Орбан, адже саме Угорщина з липня головуватиме в ЄС, а за відсутності виборного голови Євроради лідер головуючої країни стає у руля.
Вони по півроку головують там кожна країна, і він може там з червня до грудня, значить, там, чи з липня до грудня поголовувати. Це при умові, якщо європейці, оті 26 країн, які відправляли його каву пити, не домовляться між собою про єдину кандидатуру, який буде на постійній основі обіймати цю посаду, ну тоді, да, тоді Орбан, значить, прийде і з прапором зайде, сяде і буде роздавати вказівки цим 26 і відправляти їх на каву тоді.
Осипенко додає, Орбан на такій високій позиції може неабияк насолити Україні, адже повноваження керманича Європейської ради, хоч виборного, хоч почергового, доволі великі.
Європейський парламент і голова Європейської ради, вони фактично формують Європейську комісію. Це виконавчий орган, який вже реалізує стратегію, скажімо так, яку визначає парламент. І це як президент, скажімо так, як президент країни. Не бажано, щоб Орбан зайняв цю посаду і впливав на формування Європейської комісії в подальшому і ставив палки нам в колеса, як він завжди ставить по українському питанню. Незважаючи на те, там приймаємо ми закони там по меншинам і виконуємо його вимоги, там виключення банку ОТП з списку чи не виключаємо, у нього все одно будуть претензії до України.
Руслан Осипенко припускає, що над тим, щоб Орбан таки отримав керуючу позицію хоча б на півроку, вже активно працюють його російські куратори.
Нагороди штампують собі, знаєте, як за захоплення Криму. Ще Крим не захопили, а вже медальки були зроблені. Так що я думаю, що вони там працюють у цьому напрямку. І спецслужби, і інформаційна складова, ця пропаганда буде робити. Безперечно, все для того, щоб його провести.
Проте опозиція до Орбана всередині європейського політикуму доволі потужна, тому є надія на те, що євродипломати зможуть швидко домовитись і знайти заміну Шарлю Мішелю, який за термінами мав би головувати в Європейській Раді майже до кінця 2024-го.